Всім добрий вечір. А в нас наконец-то завітала до нас ялинка з гаража. 30 грудня, ну нічого, хоч трошки постоє. Всім казала, що вона 2,20. Оказалось, вона 2,5 метра в нас. О, бачите, яка вона у нас. Ялинка новорічна зелена, 2,5 метра. То всі мене питають в тому році, хто бачив, скільки ялинка в мене, я кому казала 2 метри. О, кому скільки, но на самому ділі вона у нас 2,5 метри. Зараз будуть хлопці її одягати. Отаку розпакують. Да, покажу. Ось ми ялочку поставили, вже стоїть красуня наша. Зараз розправимо гілячки, щоб гарні були. Тако в самий потолок. Це те, що верхушку навіть зігнув. Вова. О. Красавиця наша. Це ж пішов. О, бачите, іграшки наші. Там один колір, Вова, не блимає просто.
Жовтий не горів.
Да. Ну і що, хай там не горить. Красавиця. Щось квітку ту погано прицепили.
Ку нормально.
Отак. Ялинка в нас готова. Отак. О, краса.
Транспортировано.
Красотулька наша. Отака красавица. Ну все, ще осталось олів'є накришити. І до Нового року готові.